Ну і в Україну повернуться сімдесят відсотків громадян, якщо в державі будуть зміни і розвиток. Про це заявив міністр національної єдності Олексій Чернишов. На його думку, тридцять відсотків зможуть приїхати після настання безпекових і стабільних умов проживання в Україні, а згодом повернуться і решта сорок відсотків. Міністр також наголосив, що повернення українців, які виїхали за кордон, є життєво необхідним процесом. І, за його словами, без цієї частки людей буде неможливо ані подвоїти Б В П, ані займатися економічним розвитком, ані загалом не вдасться відновити країну. Ну а тим часом російський диктатор Владімір Путін вже завтра, можливо, поговорить з президентом США Дональдом Трампом. Телефонний дзвінок у Москву анонсував сам американський лідер, зазначивши, що хоче подивитись, чи зможе він покласти край війни в Україні, війні, додавши, що бачить для цієї перспективи хороші шанси. Підтвердили підготовку до діалогу у, у Кремлі також, зокрема, речник російського диктатора Дмитрій Пєсков зазначив, що наразі сторони узгоджують теми, які мають бути обговорені політиками. Але війна в Україні все одно стане точно однією з них. Ну а терміни майбутньої зустрічі Путіна і Трампа, за словами Піскова, поки що назвати взагалі неможливо. Немає навіть наміток. Тоді як помічник Путіна Юрій Ушаков заявляв, що підготовка до таких контактів вже триває і вони будуть організовані, цитую, щойно з'явиться необхідність для цього. Варто зауважити, що ці коментарі контрас-, контрастують з інформацією, яку на початку березня дізналися у Сі Ен Ен. Тоді джерела медіа повідомляли, що зустріч політиків нібито готувалася прискореними темпами.